Можливо, сьогодні ти прокинувся з відчуттям втоми, сумнівів чи навіть страху. Але я хочу нагадати тобі, Бог уже з тобою. Його благословіння не завтра, не колись, воно діє прямо зараз. І я благословляю твоє серце миром, твої думки ясністю, а твої руки силою творити добро. І нехай сьогодні ти побачиш хай маленькі чудеса, які підтвердять, ти не сам. Бог вірить у тебе, навіть коли ти сумніваєшся в собі. І Його слово каже: я ніколи не залишу тебе і не покину. Тож, друже, іди вперед, живи сміливо, бо ти дитина Божа, і твоє майбутнє сповнене надії.